А я думала, що він не прям дуже офіційний, як на увазі, що диплом буде не всюди підходити. Він же частний, да, бо частні університети дуже часто кажуть, що вони не всюди хочуть брати на роботу з ним, або там за кордоном він не дуже підходить.
Так, я думаю, що це важливо почути не студенту, а їхнім батькам. Батьки дуже часто за це переживають, і це точно, якщо ви поступаєте сюди в Київську школу економіки, то тут програми або вже мають акредитацію, а деякі скоро отримають акредитацію. І диплом буде нормальний, державного зразка. Дипломи, які ми даємо, вони справжні. На цьому дипломі є е, штамп, е, що диплом державного зразку. Е, у нас є програми, які пройшли акредитацію. Деякі з цих програм, вони пройшли акредитацію в Німеччині, тобто це означає, що ці програми визнані прямо на європейському рівні. І в нас є нові молоді програми, які ще не пройшли акредитацію, і це нормально, вони просто пройдуть цю акредитацію з часом. Тому е, я взагалі тут не хвилювався. Важливо, щоб у нас були якісні студенти, якісні викладачі, міжнародні партнерства, успішна бізнес-модель. Ми також займаємося акредитацією, тому що це важливо на ринку, тому що це щось говорить для батьків, для студентів. Але це не є такий самий важливий критерій, на який ми звертаємо увагу.